Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Мілан Пауло Фонсекі у себе вдома команда приймала римську Рому Клаудіо Раньєрі один один. Абсолютно рівна бойова нічия. Сьогодні я хочу, друзі, про даний матч поговорити, і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми традиційно зі стартових складів. Мілан чотири два три один. Стартова розстановка господарів. Майк Міньян у воротах, Чау Габі, захисники. Емерсон, Тео Ернандес по флангах, Фофана, Террачіано, центральні опорні півзахисники. Рейндерс, центральний атакувальний півзахисник, Хіменес, Чуквезе по флангах та Альваро Мората у нападі. Це стартова розстановка Мілана. Друзі, Рома вийшла грати по розстановці три чотири два один. Свілар у воротах, Мац Гумельс, Манчіні, Ндіка, трійки захисників, Леандро Паредес, Кане, центральні півзахисники, Салімакерс, Анхеліньо по флангах, Піцилі, Пауло Дібала, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка Роми. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, абсолютно рівний початок поєдинку, тобто, е, взагалі, якщо брати весь матч, то він взагалі був рівний. Відрізками десь краще був Мілан, відрізками десь краще була Рома. Ну, старт матчу, мені здається, все-таки був за Ромою. Рома була більше на м'ячі на початку, і у ударів, в принципі, було у Роми більше. Ось, але саме Мілан на шістнадцятій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває, Рейндерс на шістнадцятій хвилині забиває. Я б виділив би тут французького півзахисника Фофана. Дуже здорово він цю атаку розпочав, перевів на лівий фланг на Альваро Морато. Альваро дуже здорово віддав на того таки Фофану взагалі-то, да? Який не бігав. Фофана далі віддав на правий фланг на Рейндерса. Рейндерс приймає м'яч, пробиває потужно в ближній кут та забиває, забиває нідерландець і виводить Мілан уперед. Але Рома дуже швидко відповідає, дуже швидко. Тому що вже через сім хвилин Пауло Дібала рахунок у матчі зрівняє, і я би тут би виділив би Артема Довбика. Ну, спочатку, якщо не помиляюся, саме Піцилі віддавав передачу, ось цю дуже хороша передача. Артем Довбик дуже здорово та корпус спину поставив, відкидає м'яч на Пауло Дібала, Пауло пробиває, аргентинець в дотик та забиває. Забиває Пауло Дібала один один. Рома рахунок у матчі зрівняє, і браво Артему Довбику. І браво Артему Довбику, який виграв боротьбу та у захисника Мілана. Він дуже здорово поставив спину, дуже здорово відкинув на аргентинця. Ну і Пауло Дібала наносить шикарний удар. Дуже здорово м'яч на ногу кладе Пауло. Та рахунок у матчі зрівнює один один. Після того, як Рома зрівняла рахунок, в принципі, Були такі відрізки, що у Мілана були моменти, були відрізки, що у Роми були моменти, але в кінці то кінців абсолютно рівний тайм, який завершується відповідно в нічию один один. Далі, ось, до речі, це емоції футболістів Мілана, коли вони забили. А це удар від Пауло Дібали. Дуже здорово аргентинець кладе також корпус. Дуже здорово пробиває Пауло. У другому таймі Клаудіо Раньєрі робить заміну. Зекі Челік міняє Матса Гуммельса. Бенасера Террачіано – це заміна у Мілана. Лоренц Пелегріні виходить замість Кане. Ось такі були заміни по перерві. І, в принципі, другий тайм був, початок був за Міланом. Мілан був більш так активним, Мілан е, непогано атакував, пригадується удар Чуквуезе, дуже хороший такий обвідний плотний удар за межами площі Свілар, і Свілар витягує його удар, практично з дальнього кута витягує цей удар Свілар. Взагалі Чуквуезе був дуже активний, але потім у нього буде травма, буде вимушена заміна, і хочеться Чуквуезе побажати всього самого найкраще. Темі Абрахам, е, ось, до речі, який в Ромі грав, да, вийшов замість Чуквуезе. Мілан був активніший, і Тео Ернандес мені дуже сильно сподобався, непогані були простріли. Тобто було таке відчуття, що Мілан, в принципі, ось може забити, але потім в якийсь відрізок матчу і Рома, скажімо так, прибрала собі м'яч, і моменти також стала створювати. І у Роми також були непогані моменти. Там пригадується удар Стефана Ель-Шаараві, до речі, у Роми ще вийде Стефан Ель-Шаараві та Шомуродов ще вийде на заключні хвилини. Бенасер, Камара, Камардан, Темі Абрахам вийдуть у Мілана. О, там був непоганий такий плотний удар Ель-Шаараві, і Майк Меньян, Майк Меньян витягує удар е, Ель-Шаараві. Хоча і справді Стефан Ель-Шаараві був дуже близький забити фараон, але Майк Меньян його удар витягує. Тобто і справді забити міг як і Мілан, так і Рома. Супер шанс був у Лоренцо Пеллегріні, коли Пауло Дібала вивів італійця один на один, а той не забив. І справді цей матч був на три результати. Перемогти хотіли обидві команди. І Мілан хотів перемогти, і Рома хотіла перемогти. Але в кінці кінців матч завершиться в абсолютно в рівну нічию. Абсолютно рівний матч, який завершується абсолютно справедливим, справедливим рахунком, я вважаю, саме нічийним. Хоча так, якщо ми подивимося статистику, то ми бачимо, що у Мілана було більше ударів, двадцять один проти дванадцяти, сім п'ять за ударами в площину, але ми потім ще кількість гольових нагод подивимось. сорок п'ять п'ятдесят п'ять контроль, Рома навіть більше володіла м'ячем, шість п'ять за кутовими. А, друзі, за гольовими нагодами саме Рома Мілан переграла. Три гольові нагоди було у Роми, дві гольові нагоди команда упустила. У Мілана було дві гольові нагоди та одна гольова нагода була упущена. Тобто за гольовими нагодами три два перевага у Роми. триста п'ятдесят чотири передачі у Мілана, триста вісім передач були точними та вісімдесят сім відсотків точність передач, чотириста двадцять п'ять передач у Роми, триста сімдесят дев'ять передач були точними та вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, шість один за офсайдами. З двадцяти одного удара сім ударів в площину наносить Мілан, вісім ударів повз ворота летять та шість ударів просто-напросто блокуються футболістами Роми. Роми дванадцять ударів, п'ять ударів в площину, шість ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, один удар був заблокований. По успішних відборах, до речі, краще була Рома. десять успішних відборів у римлян, п'ятдесят вісім відсотків успішності. У Мілана їх було п'ять та п'ятдесят відсотків успішності. шість сейвів Свілера, чотири сейви Майка Міньяна, двадцять один двадцять вісім по винісі м'яча, шість п'ять за перехопленнями. Ну і сімнадцять порушень правил у Мілана, чотири жовтих карток, Роми вісім порушень правил, чотири жовті картки. Найкращого футболіста матчу, друзі, я не знаю, як ви, я Пауло Дібало. Хоча тут і Рейндерс дуже мені сподобався, але я все-таки Пауло Дібало беру найкращим футболістом. Пауло наніс п'ять ударів, плюс забив гол. І, в принципі, Пауло Дібала непогані моменти створив і для своїх партнерів, і вони справді могли забити. Дуже мені сподобався Шомуродов, який непогано вийшов на заключні хвилини. В принципі, доволі таки непогано вийшов. Артем Довбик також молодчинка. Тобто, в принципі, якщо зараз, друзі, так знаєте, підсумок, так, так підбивати, да? До речі, друзі, по ікс джі Мілан, у Мілана два, два кома нуль один, у Роми один кома тридцять вісім. Тобто, Мілан по ікс джі награв на два голи, Рома награла на гол півтора майже. Тобто по ікс джі нібито Мілан був ближче. Ну да, у Мілана, в принципі, було більше, особливо початок другого тайму, але ж кажу, друзі, якщо підбивати такий підсумок, я вважаю, що це абсолютно рівний матч, де відрізками був краще Мілан, відрізками була краще Рома. Можна згадати момент Ель Шаараві, момент у Лоренцо Пеллегріні, тобто це рівний поєдинок. Виграти могла як, як і команда Пауло Фонсеки, так і команда, відповідно, Клаудіо Раньєрі. Я вважаю, що нічия абсолютно справедливий рахунок. Команди сьогодні показали дуже хороший яскравий футбол. Мілан восьмий, Мілана після сімнадцяти матчів двадцять сім балів у пасиві, Роми, Рома десять, у Роми вісімнадцять. Справедливості раді матчів двадцять балів у пасиві. Але підопічні Клаудіо Раньєрі потихесенько Рома хіт набирає.
Ось. Ну що ж, друзі, Мілан один, Рома один. Дуже хороший матч ми сьогодні з вами побачили в італійській серії А. Абсолютно рівний поєдинок. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті вам всім бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.